восьмого травня – Всесвітній день Червоного Хреста, який щорічно відзначають у день народження засновника руху швейцарця Анрі Дюнана. У середині минулого сторіччя за його ініціативи вперше стали створювати групи добровольців, які допомагали пораненим у бою. Українському товариству Червоного Хреста у цьому році офіційно виповнився дев'яносто один рік.
На сегодняшний момент это пятнадцать процентов населения города Харькова и Харьковской области являются членами Общества Красного Креста. По прошлому году порядка шестидесяти тысяч э, подопечных э, было э, в течение года Красного Креста по районам города Харькова и Харьковской области.
Світлана Мозгова працює патронажною сестрею вже п'ять років. Лікар-фтизіатр за фахом, після виходу на пенсію жінка присвятила своє життя допомозі іншим людям. У Світлани сорок п'ять підопічних. Це самотні літні люди, що потребують догляду.
Я э, очень эм, благодарный человек, и я считаю своим долгом э, помогать людям, которые нуждаются в нашей помощи.
Дизайн фартуха патронажної сестри залишається незмінним протягом ста п'ятдесяти років. У Світлани черговий візит до підопічного. Але сьогодні нагода святкова – привітати фронтовика з Днем перемоги і вручити подарунок.
Здравствуйте, Николай Петрович.
Микола Петрович брав участь у взятті Берліна. Патронажній сестрі полковник у відставці розповідає про воєнні роки і показує фото бойових товаришів.
А это командир полка наш. Сейчас я еще покажу. Вот он. Его немцы звали Борода. Борода.
Ага.
Видите, какой герой Советского Союза.
За свою роботу патронажна сестра отримує небагато – близько вісімсот гривень на місяць. Але, говорить Світлана, головне – допомога людині. В цьому і полягає головний принцип діяльності Червоного Хреста.